Вітаю всіх на уроці української мови. Сьогодні ви дізнаєтеся про буквосполучення знак м'якшення О й О. Готові? Тоді починаємо. Відгадайте ребус. Назвіть звуки і букви в слові дзьоб. Чого більше – звуків чи букв? Поясніть, чому ви так вважаєте? Назвіть м'які приголосні. Чому звук дз м'який? Отже, м'якість приголосного звука перед О позначають буквою знак м'якшення. Добре. Відгадайте, яка рослина заховалася в ребусі? Майоран. Уважно роздивіться, як перенесли слова. Зверніть увагу, чи розривають сполучення букв знак м'якшення О й О. Сполучення букв знак м'якшення О й О при переносі слова з рядка в рядок не розривають. А тепер дайте відповіді на питання. Як позначають м'якість приголосного звука перед О? Чи можна розривати сполучення букв знак м'якшення О й О при переносі слова з рядка в рядок? А на сьогодні все. Дякую за увагу. До нових зустрічей!